Всем привет, ребята! З вами Поліна Богданович. Канал називається Богданович Поліна. І сьогодні ми будемо робити гарний блокнотик. Для цього нам понадобиться ножниці і два фломастера. Чорну, ну там можна рожевий взяти якийсь темний, чи якийсь такий, ну такий <laughs> фіолетовий. Ну, для цього обов'язково треба взяти кольоровий папір, на ньому все лучше виходить. Бо якщо робити на отакому папірові, то воно геть буде якийсь маленький квадратик. Для цього нам не треба і ніякий клей, і ні нитки. Даже не скотч, і не різні такі ручки там, наприклад. Для цього нам треба просто ножниці, ножниці і два фломастера. Начинаємо. Спочатку ми перевертаємо листок і складаємо його вот так. Вот. Я от покажу зараз. Ой, я зараз покажу. Вот. От в таку палочку, бачите? Далі так само повторяємо. Складаємо. Можна це робити тільки коли 5 років чи 4, ну там чи 7. Можна робити в скільки хочеш років, тільки ні в 4, ні 3, ні 2, 1. Вот, розкладаємо. У нас виходить отакі 4 довгі лінії. Далі беремо і складаємо отак, як якась відкритка, ну це не відкритка. Вот. Складаємо. Бачите? Вот. Отак. Бачите? Далі складаємо ще раз. І в нас виходить, і розкладаємо. І в нас виходить 4 квадратних кутів. Далі ми беремо і складаємо так само, отак, отак лінію. Отак, бачите, і не розкладаємо, і ще раз її не загортаємо. І беремо ножниці і ріжемо три лінії. Отак. Раз, то есть. Два.
І три, як ви бачите. Далі перевертаємо таким способом і ріжемо отак дві штучки. От. Бачите? Отак, дві штуки. Зробили. От, бачите? Зробили. Далі беремо оцю штуку, отак відкриваємо, щоб у нас посередині було 4 отаких розрішених квадрата. І далі оці ті, що ліві штуки, складаємо в ліву сторону. Отак, як я зараз показую. А оті, що праві, складаємо вправо. Тільки обережно, щоб листок не порвався. Він може порватися. Тільки головне взяти крепкого листка. І перевертаємо, щоб була отака рамка. От, бачите, отака я. Вот. І робимо. Ой, вона світло включається. І робимо отак, отакі штуки знизу складаємо. Ви бачите, отак. І верхню тянемо до нижньої. Отак. Щоб вийшла у нас отака штука. Щоб отут було закрите, отут воно відкрите. Далі беремо нижню і складаємо отак. Далі отут по бокам отак проглажуємо знизу, по цьому бокові і знизу. Далі ви дивіться, я отак беру і у мене і роблю таку штуку. От, бачите, я її беру, отакі дві штуки. Я беру їх, складаю отак, щоб виходило. І отак роблю. Отут осталось у нас три штуки, от таких два маленьких листочка, бачите? І одна величезна така штука, бачите? Оцей маленький штучку ми складаємо. І далі оцей складаємо. От, і у нас залишився один великий. Складаємо в сторону, яку хочете. Я ось складаю, наприклад, вліво. Я прогладила, у нас вийшла отакий блокнотик. Тут должно в сторону йти 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Да. Да. Да, ребят. Короче, вот так вот у вас должно вийти. Тільки не рахуйте, будь ласка, оту, що я казала. Ладно, все. Ой, подождите. Вот, ребята, я зробила. <clears throat> Тут должно вийти 7 сторінок. Це можна зробити так, як і для математики, ну там, якщо ви з подружкою граєте школу, так і для садика. Ну, от бумажка от така. Тепер беремо чорний фломастер і пишемо отаке. Раз, два, три, чотири. Отак. І на другому очкові раз, два, три. Отак должно вийти. Беремо оцей колір і малюємо щічки. І тут. І беремо ще раз чорний. І пишемо отакі тут штучки. Отакі. От тут можна написати своє ім'я, короче, вот ім'я. Як бачите ви. От такий блокнотик у нас виходить. Гарний. Тут можна написати, наприклад, скільки буде 5 плюс 5 дорівнює 10. 20 плюс 20 дорівнює, ну, як сказати, ну, 40, <laughs> як завжди. Вот такий блокнотик ми зробили. Всім, будь ласка, пользуйтесь. Не забувайте, якщо забули, дивіться мої відео. Ну, я чи другу тьотю, яка робить такі ж самі блокнотики, чи я. Бо я там, мабуть, лучше розказала. Бо вона казала, що в неї 8 сторінок, а 7 тут. Бо ця вже розкладається. Ну, тоді всім пока. З вами була Поліна Богданович. Ставте лайк на мій канал і підписуйтеся і пишіть коментар. Якщо забули, звертайтеся до мене. Я це виложу в TikTok. Будете і в TikTok бачити. Всім пока!